Ще хочу поговорити про село Новоолександрівку, що на Донеччині. Раніше росіяни заявили, що вони нібито захопили населений пункт, проте потім наші військові спростували цю інформацію. Натомість заявили, що зараз точаться важкі бої на вулицях села. Чи є сили в росіян, щоб захопити населений пункт, і що це взагалі їм дасть?
Справді, дійсно, Новоолександрівка відноситься до населеного пункту якраз на одному з північних флангів нашої лінії оборони, яка зараз тримається на захід від Авдіївки. Це там Новоолександрівка, Очеретина, там і далі вниз до, до е, Карлівки, про що я казав е, раніше. Е, ситуація з Новоолександрівкою, вона дійсно була там два дні тому, вона активно обговорювалася з огляду на повідомлення Діпстейту, потім були спростування від Страткому і від самої сто десятої бригади, яка тримає зону в Новоолександрівці, тому що, умовно кажучи, військові сто десятої бригади кажуть, що вони отримують позиції на заході від цього зруйнованого повністю населеного пункту. У будь-якому разі тут важливо не стільки зона, хто, чи вороги, чи ми, яку контролюємо частину Новоолександрівки, важливо загалом зупинити поступ росіян, тому що далі за Новоолександрівкою на, на північ якраз іде оце населений пункт Воздвиженка, він перебуває на височині, а далі від Воздвиженки оця траса Покровськ, про яку ми говорили, Часів Яр, Костянтинівка, про яку ми говорили раніше, і там, ну, кажучи, від Воздвиженки залишається в межах там чотирьох там, чи п'яти кілометрів. Тобто ворог зараз намагається не лише вогневим контролем забезпечити унеможливлення пересування наших військ по цій трасі, але вийти на цю трасу і потім о, здійснити потенційні наступи або в бік Покровська, використовуючи трасу, тому що зручно, або в бік Костянтинівки, тому що це теж досить зручно. І, умовно кажучи, просування в бік Костянтинівки, сам в бік цієї траси якраз цим і пояснюється, і тому важливо утримання Новоолександрівки. Зараз ситуація за крайній день, вона фактично не змінилася, там тривають активні бойові бої, бойові дії. Наші бригади, які там утримують населені пункти дещо е, південніше, там, зокрема, там, де діє сорок сьома окрема штурмова бригада, вони кажуть дійсно, що ситуація складна і сподіваються, що їхні е, колеги з десятої бригади забезпечать, ну, утримання цих позицій, аби не було загрози заходу за фланги нашого угрупування. Так що дивимося на повідомлення Генерального штабу, дивимося про те, що повідомляють бригади і осінтери, і розуміємо, що це напрямок складний, він є зрозумілим для Генерального штабу. Головне, щоб у нас було правильно сконцентровані і, і ресурси, і резерви, ну і правильні командири відповідали за ті чи інші ділянки.